Пане Юрію Лисенко, просимо вас до слова.
Вітаю, вітаю. Дякую, дякую всім. Шановні учасники конференції, колеги та гості. Мене добре чути, до речі?
Так, так, дуже добре.
Так, чудово, чудово, чудово. Ем, по-перше, хочу зазначити, що у листопаді дві тисячі двадцять другого року е, у відповідь на потребу саме у захисті прав українців, які опинилися у Великій Британії через повномасштабне вторгнення в Україну, було створено тимчасове представництво уповноваженої, уповноваженого Верховної Ради України з прав людини за кордоном саме у Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії, де я наразі і перебуваю. Від початку своєї діяльності представництво провело десятки конференцій у різних містах Великої Британії, зокрема в Лондоні, Престоні, Болтоні, Единбурзі, Ноттінгемі, Манчестері, Кардіфі, і надалі ми відвідуємо міста Великої Британії, надававши, надаючи, верніше, чи як було надано тисячі безкоштовних юридичних консультацій громадян України, зокрема також людям з інвалідністю. Сьогодні я хочу розповісти про те, як у Великій Британії саме організована система юридичного захисту та фінансової підтримки людей з інвалідністю. Ми звикли до української моделі, де статус інвалідності автоматично передбачає певні соціальні виплати. У Великій Британії трішки інакший підхід, і базується він більше на оцінці конкретних потреб людини, а не лише на формальному статусі. У британському законодавстві термін «інвалідність» визначено в закону, на законодавчому рівні сам, саме в акті про рівність дві тисячі десятого року. Особу вважають такою, що має інвалідність, якщо у неї є фізичне або психічне порушення, та це порушення має суттєвий і довготривалий несприятливий вплив на її здатність виконувати звичні повсякденні дії. Даний акт дві тисячі десятого року забороняє дискримінацію людей з інвалідністю у сфері праці, охорони, охорони здоров'я, вибачте, освіти, послуг і транспорту. Важливо розуміти, що сам по собі статус інвалідності не гарантує автоматичної фінансової допомоги в цій країні. Все залежить від оцінки функціонального стану людини, її здатності до повсякденного життя та самостійного самопересування. Окрім цього, у Великій Британії також є акт про права людини тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, який гарантує базові права всіх людей, включно з тими, хто має інвалідність. Зокрема, стаття восьма, про яку я думаю, що всі знають, цього закону, захищає право на приватне та сімейне життя, а також на самостійне прийняття рішень.
Е, Також акт е, гармонізований зі статтею з дев'ятнадцятої Конвенції О О Н про права осіб з інвалідністю, яка визнає право людини на незалежне життя у громаді. Положення конвенції враховуються при тлумаченні законодавства та винесенні рішень у британських судах саме на цьому рівні. Акт про рівність дві тисячі десятого року, який я зазначив під час своєї доповіді, охоплює дев'ять захищених характеристик, серед яких є інвалідність, вік, стать, раса, релігія або вірування, е, сексуальна орієнтація тощо. Дискримінація хоча б за однією з цих ознак є незаконною, а закон застосовується до широкого кола суб'єктів. Це роботодавців, начальних закладів, організацій, що надають саме послуги, органів охорони здоров'я, орендодавців, компаній транспорту та органів державної влади. Також під час своєї доповіді я хотів згадати про Public Sector ем, Equality Duty. Це обов'язок державного сектору щодо саме рівності, який запроваджений був у дві тисячі одинадцятому році. Він зобов'язує державні органи враховувати потреби всіх людей при розробці політики та наданні послуг, саме сприяти рівним можливостям, усувати дискримінацію та підтримувати добрі міжгрупові стосунки. Це стимулює інклюзивну політику на місцевому та національному рівнях. Щодо фінансової ж потріб, саме фінансової підтримки осіб з інвалідністю, то у Великій Британії діють декілька ключових програм. Сама основна, до якої схиляється і яку використовує Великобританія, перша з них, і я б сказав, і сама основна, це Personal Independence Payment, PIP в народі його називають. Вона призначається саме людям, які мають труднощі з повсякденним життям або пересуванням, як я зазначив раніше. Виплата не залежить від доходу і може призначитися як працюючим, так і непрацюючим особам. Оцінку потреб проводить саме департа-, відділ або департамент for Work and Pension, тобто D W P. Це основна е, форма державної допомоги людям, які мають саме труднощі з повсякденним життям або пересуванням. Виплата не залежить від доходів чи наявності роботи. Заяву можна подати телефоном або ж онлайн. Після цього насилається окрема анкета How your disability affects you. Тобто це вже PIP два ця форма називається, яку потрібно заповнити протягом одного місяця після того, як ви зробили даний позов. І далі вже може бути призначено оцінку, тобто по-англійськи assessment, тобто вас будуть тестувати або пере- перевіряти на е, це, тобто це через телефон або відеозв'язок, або навіть особисто також можуть запросити. І вже другий крок – це вже прийняття самого рішення. Зазвичай це може зайняти, на жаль, тривалий час від трьох до шести місяців. Якщо ж у даному запиті або по цій формі було відхилено, особа має повне право на обов'язки, е, обов'язковий перегляд справи, тобто перегляд рішення, це називається mandatory reconsideration. А потім вже можна, якщо е, перегляд справи не спрацював, подати це все позовом до суду або скаргу до самого трибуналу. А, Хочу надати такий приклад. Е, Чоловік з Д Ц П, дитячим церебральним паралічем, який переїхав із Харкова, отримав саме цей PIP після особистої оцінки, а особливо, можливо, особливо, що вони надають також перекладач, перекладача, тобто це було зроблено з перекладачем. І йому було призначено цей Enhanced Rate для мобільності та Standard Rate для повсякденних потреб, тобто було нараховано саме цю допомогу. В Шотландії також діє аналог цього PIP у, це Adult Disability Payment, A D P. І е, другою також важливою програмою у Великій Британії по фінансовим допомогам є Universal Credit. Це комплексна така фінансова підтримка для осіб з низьким доходом, безробітних або тих, хто тимчасово не може працювати через стан здоров'я. У випадку з інвалідністю Universal Credit може також передбачати звільнення від обов'язку активно шукати роботу. Призначення допомоги залежить від сукупного доходу і заощаджень домогосподарства, тобто враховується повністю весь дохід е, того мешкання, за якому по якому ви проживаєте, тобто враховується також е, дохід ваш, можливо, додатковий якийсь особистий. І якщо особа має е, інвалідність і не може працювати, вона проходить через Work Capability Assessment, тобто проходить через оцей е, спроможність на е, те, що людина працездатна чи ні. І у разі позитивного висновку е, особа визнач... визнається саме вже такою, що має limited capability for work and work-related activity. Це означає звільнення від зобов'язання шукати роботу і отримати отримання саме додаткової вже доплати. Хотів також навести додатково ще приклад. Жінка, яка проходила саме хіміо, хіміотерапію, отримала саме цю допомогу після оцінки і під час очікування рішення мала підтримку від D W P і консультації через благодійну організацію Macmillan. Окрім основних оплат, існують також ще додаткові пільги, наприклад, Blue Badge. Це спеціальний дозвіл на пільгове паркування для людей з інвалідністю. Також можливе звільнення від податку на транспортні засоби. Частина цих пільг доступна лише за умови підтвердження саме права на PIP, тобто особливо для тих, хто отримав вже цей PIP.
Після приїзду до Великобританії людині з інвалідністю варто е, насамперед зареєструватися у місцевого свого лікаря загальної практики, тобто G P називається General Practice. По-нашому це місцева лікарня у терапевта, так як у нас по місцю прописки е, багато українців прописані і вони користуються е, місцевою лікарнею у терапевта. При потребі саме лікар вже е, саме е, в G P видає цей fit note і документ, що під цей саме документ, який підтверджує тимчасову або часткову непрацездатність. Далі вже слід подати заявку до Universal Credit, зазнаючи, як саме інвалідність впливає на здатність працювати. Окремо подається сама заява, як я на початку зазначив, саме на PIP, це онлайн або ж телефоном. Проте варто пам'ятати, що не всі діагнози автоматично діють або дають на а, саме право на фінансову допомогу у цій країні. Кожна заявка розглядається індивідуально, і процес підтвердження права на виплати може тривати кілька місяців. Це дуже важливо зберігати всі медичні документи, їх також перекладати, довідки, medical діагноз, медичні діагнози і листування саме потрібно зберігати з цією організацією, якщо ви подаєте заяву з D W P. Також ми рекомендуємо звертатися за юридичними консультаціями або підтримкою благодійних організацій, які мають саме досвід у цій сфері соціального захисту. І підсумувавши, можна сказати, що система підтримки людей з інвалідністю у Великій Британії базується не на формальному статусі, а на реальних потребах людини. Юридичний захист реалізується через комплекс законів. Це Human Rights Act тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, Equality Act дві тисячі десятого року і Public Sector Equity Duty дві тисячі одинадцятого року. А разом із фінансовою допомогою у вигляді PIP, Universal Credit та додаткових пільг ця система створює умови для повноцінної участі людей з інвалідністю у суспільному житті. Така загальна інформація щодо саме допомоги у Великій Британії до людей саме з інвалідністю. Щиро дякую вам за увагу. Можемо далі продовжувати.